Слава навіки Богу, молюся за кожного і прошу у Господа: збережи нашу країну від сатани і збережи наших воїнів, збережи наших людей і дай, Господи, кожній людині прийти до Бога через покаяння в цей непростий час та зруйнуй всі твердині в серці і даруй Україні та нашим людям найкращі благословення. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Для чого більша половина всього світу святкують Різдво Христове? Бо тому що Ісус є шляхом для переходу у другий вимір часу. І таким чином, якщо віруюча людина переходить у другий вимір часу, то вона таким чином спасає свою душу. І Ісус є шляхом для спасіння кожної людини на землі. І коли людина кається в своїх гріхах і приймає Ісуса Христа своїм Спасителем, то вона таким чином входить уже в благодать Божу і відкупляється від дій закону Божого, оскільки закон Божий повністю його виконати просто неможливо. А Ісус Христос своєю великою жертвою Він відкупив від дій закону. Ось, і благодаттю ми спасені. Ось тому повне відео на цю тему подивись в Ютубі на каналі Салтаненко. Допис на то відео я залишу в описі під цим відео. Так що заходьте, дивіться, і нехай Господь вас береже, де б ви зараз не знаходились. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.